Вітаю вас, друзі і подруги! Це довгоочікуване шоу «Поліна і, власне, дрочілки». Е, у нас перший гість – це Андрій Співак з каналу «Безлад Андрія Співака». І він не знає, що зараз буде відбуватися.
Я, я боюсь, що я буду одною із дрочилок.
А, а ви... <laughs>
<laughs> Зараз мені нічого не сказали, просто запросили.
Да, просто типа приходь, все покажемо, все розкажемо.
Все розкажемо, все протестуємо.
Єдина умова була, Андрій попросив, щоб в нього нічого не пхали.
<laughs> Так, але сказ...
Ми постараємось це виконати.
Сенс, сенс шоу я маю вгадувати, що це таке, чи просто...
Ре, просто реагуй і enjoy it.
А, ага, я зрозумів. А, окей.
Перший лот. <laughs> Тут буде десь крупний кадр. Я називаю це «Я маленький гвін... гвинтик».
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
<laughs> Це, так, я щось, ну, не...
Можна дістати цю штуку.
Це пінопласт.
Це, да, да, це типа замість...
Замість, я так розумію, це да, замість члена, але для чого це?
Замість dick.
Е, це...
Так сказати, нахуй це.
<laughs> Мені, я не можу достати цей пінопласт, мені здається, в цьому і сенс. <laughs> Треба членом виняти пінопласт е, на цьому.
Шукаємо сенси.
Ні, не, я так зрозумів, це типу як насадка, щоб було більш приємніше дівчині, але чи, чи кому.
Так.
Ну, ми тут не, не only hetero, тому не тільки дівчині, так? Ось. Е, але, але, а це щоб виняти можна було.
Коротше.
<laughs> Чи, чи для чого це?
Це як пакет, так просто за ручку.
<laughs> Так.
Чесно, я навіть не пробувала його діставати, цей поролон, тому що тут непонятний матеріал, який максимально неприємний, як, ну, типу, тут куски...
Він, він, знаєш, на що схожий?
На що?
Може, на дні города такі продають такі е, мишки, такі якісь оці, знаєте, е, якісь е, змії оці з резини. От, вони ось такого самого матеріалу. Ну, це типу, от, коротше, походу, отак от можна вийняти його і назад його розкрутити.
Так. І от тепер, прикинь, туди засунуть член.
То воно, певно, це буде, ну, якась е, інфекція шкіри <laughs> після цього. Ну, це дуже погана якість. Оце порветься просто після першого використання.
Це, до речі, на... Коротше, розказую, в чому теорія.
О, розкажи, що... Да.
А, я тобі показую, е, як воно ілюструється на е, товарі.
Mm. А, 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 вот.
Е, коротше, е, ну тут, тут просто глядач все побачить.
Ха, це типу, це типу дрель, вони, типу, ну, воно виглядає, як, поняв, типу, ну, мені здається, що...
Це реально я маленький гвинтик.
Да, гвинтик реально, боже.
Коротше, в чому ідея? Якщо брати світ нормальних іграшок, зараз буду душніть, то це називається, типу, це по мотивам ерекційне кільце.
Угу. Угу.
Їх роблять для того, щоб надягнути на пеніс, воно стискало, кров краще приливала і воно посилювало ерекцію.
Угу. Угу.
І от є, типу, ерекційні кільця, які ще надягаються на калитку.
Угу. Так.
І воно, типу, ще приємніше. Але оце, оце, <laughs> це так званий треш.
Англійською мовою це треш.
Я би, я би не на калитку, ні на що би це не, не вдягнув, це просто...
Ми занадто багато часу приділяємо цій херні.
Я, я, ну, як, а як, а, а, ну, просто раптом хтось захоче, побачить на AliExpress.
Засо... О! Як ти думаєш? Як ти думаєш, скільки воно коштує?
Доларів нуль п'ятдесят, певно, цент, п'ятдесят центів.
В гривнях, в гривнях.
Гри, в гривнях? Ну, давай п'ятдесят гривень, сто.
Да. сорок п'ять.
сорок п'ять гривень, і потім на, на цього, на, в принципі, правильно, туди його, е, от, да, цьому, як його, дерматологу заплатити більше, коротше, це просто, це дизлайк.
Давай, кидай. Давай, там кішка щас зловить.
Да, <laughs> жах. Це, це,
Привіт, а можеш, будь ласка, вставити при монтажі в шоу з безладом рекламу нашого секшопа? Хочу гратися, бо ми там всяку срань оглядаємо, яку не можна купувати. А, а в нашому секшопі якраз можна купити іграшки, які згадані у відео як нормальні. І скажи, що хто прийде з Ютуба з цього відео, тому знижка десять відсотків, хай пишуть. Ну і меми там щось встав, коротше, нормально придумай, щоб, щоб не соромно було, коротше, показувати. Все, дякую.
це, це найдеш, найдешевша резина, в принципі, знайдена.
Коротше, як це описується, чомусь, коли ставиш на певному сайті з товарами англійську мову, ой, українську мову, воно пише англійською.
Угу. Угу.
А, а коли воно перекладає з оригіналу на русняву, то воно пише отак от назву.
Угу.
Рукав для пеніса, задержка, петля, пеніс. А, ну, власне, все. Це, коротше, петля на пеніс.
Так. Тому, якщо хочете, так, це суїцид пеніса, і воно за сорок п'ять гривень продається, тому не раджу, ніко-, <laughs> не раджу нікому суїцид пеніса.
Коли в петлю... <laughs> Коротше, це типа, це типа інсульт жопи, суїцид пеніса.
Це треба буде, певно, запікати. Да. Да. Так, так, так.
Що ж, наступне. Ну, давай тоді перейдемо до інсульта жопи.
О! Ти, певно, заспойлерила щось.
Та ні, там сразу понятно буде тобі.
Да.
Що? Коротше, цей пакет, він пройшов шлях з висіння у мене на фоні на відосах. Тепер у нього підвищення і там лежать дрочілки. А де ця хуйня?
О.
А, от. Ти готовий?
Так.
<laughs> Я ні.
Не готовий. <laughs> Чесно, не готовий, але просто цікаво.
Коротше, диви.
А, ну це база звичайна, це, а воно ще світиться.
База?
Ну, тобто, це звичайний.
Давай, давай.
Оу.
Але це, ну я уявив, це зовсім не сексуально.
Та ти що це? Це ще світла нема. Ти йдеш по вулиці і підсвічуєш.
І, і сракою, і сракою всім світиш, да, або...
А за тобою людям класно, які за тобою йдуть.
Я просто згадую, знаєш, що такі штуки зазвичай на велосипедах. Типу, велосипедисти можуть з двох сторін, коротше, собі <laughs> на лоба начепити.
Це для самокатчиків.
Так, так, для самокатчиків. Але зимою це вам не сподобається, мені здається. Хіба що, знаєш, ще такі трусишки.
Щас тут можна перемкнути.
Да. Тут якісь ще режими, є блимання?
Що? Та, та, щось, щось. Жовтий. <laughs> Фіолет. Це типа, це типа фіолетовий, вони кажуть.
Угу.
А, о.
У-у-у.
Jump. Це jump.
Клас, це jump. Воно міняє кольори, це дуже, це... Ну, це, слухай, це можна, чесно, чесно, дивись, якщо, типу, не, ну, якщо хтось не знає, що це таке, це можна просто в торт поставити, <laughs> і воно буде просто гарно виглядати. Але ті, хто знає, то будуть доволі сміятися, але воно таке доволі, я думав, воно більш...
Так,
А, це було... <laughs> це, це, це дзига світящиться, але воно, бач, не крутиться чомусь. Але це прикольно.
тут можна фоткатись в ньому.
Да, да, це прикольно, це...
Мене вже осліпило, якщо чесно.
Да. От, ну, ну, до речі, лу, да.
Можна осліплять жопою.
Але якраз це, коли виключають світло, це дуже корисна штука, дійсно.
Та, ти можна отак поставити собі лампу на фон, якщо ви ніщий ютубер, <laughs> ви не можете купити собі лампу на фон, купуєте, поставите отак от, вам дає блік, і все, і у вас вже...
А на... Так.
Ну, де ти взяв?
Правило, правило три, третей. <laughs> До речі, тут буде щось таке, що ти би собі могла взяти? Чи тут буде просто якийсь <laughs> пиздець?
<laughs> Я вже взяла.
А, я зрозумів. Окей. Добре, ти будеш це використовувати в повсякденному житті?
Дивіться, давай так, якщо серйозно, в чому мета цього шоу? Я замовляю всякий треш, щоб сказати вам, щоб ви цього не купували.
Ага, все, поняв.
Тому що на всяких дешманських сайтах, де не написано, хто виробник, взагалі непонятно, з чого воно зроблено, не треба купувати дрочілки.
Угу.
Тому що, от, наприклад, цей метал. Ми не знаємо, що це за метал, ну, типа, які, чи, я, ну, чи якісний він, е, як він буде реагувати з вашим організмом, і, типу, ні, не, не надо. Вдруг воно там поржавіє, типу.
Як він буде, як він буде реагувати з вашим організмом? Отак. <laughs> Отак, а потім, а потім оце буде ознака, що вам срака.
О!
О, заримували, як красиво.
Бачите?
Ще раз ми перевіримо, чи це дзига. Не дзига.
Це, це крапля.
О. <laughs>
Коротше, ну, от така от штука. А...
Жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Виключай! Як ти думаєш, скільки воно коштує?
Мені здається, гривень сто п'ятдесят.
Боже, він ідеально сто п'ятдесят п'ять. Що це таке?
Отак от. Я не буваю на таких <laughs> сайтах, мені такі ер джі бі приколи не потрібні, але, бачите, отак от поки що гарно йдемо.
Отак воно показується. Тут їх чомусь п'ять.
О, ну так, ну воно гарніше так виглядає, це просто ще й...
А, і опис.
Угу.
Знову ж таки, крінжовий. Цельная металлическая деталь для взрослых.
О, понятно. Сильне, а от про світилку не розказали. Поліна і світилки.
Як ти думаєш, з якого матеріалу можуть бути зроблені е, анальні пробки?
Алюміній?
Давай простіше, давай.
Ні. Давай.
Просто ба- не назву метала, а
А, просто. А, я поняв. А, метал, пласт, пластмаса, резина. А, ні, пластмаса це, певно, за жорстко. Ну, типу, гума по-любому. Гумові такі мають бути штуки.
ну, силіконові, типу.
Силікон, да. І... Метал, що ще? Пластмаса, скло.
Скло. Да, скло.
Ой.
В чому прикол?
Я бачу одне відео негарне таке, де мужик сідає на ба.
Ні, це не про банку. Ні, <laughs> ні.
<laughs>
Насправді, дуже популярні матеріали – це метал, скло і силікон медичний.
Угу.
І найпростіше мити якраз метал і скло. І скло там не б'ється, його можна кидати, ну прям є багато відосів, де кидають пробку, там спеціальне скло, яке не б'ється.
Угу. Угу. Поняв. А якщо, а якщо, якщо взяти.
Взагалі, можна не переживати. Але якщо ви берете на якомусь дешевому сайті, то там воно може розбитися.
Або якщо ви підете в оперу, і там буде дуже гарна співачка, і вона так сильно голосом заспіває, то у вас може воно <laughs> все-таки розбитися, не так, луснути срака.
Луснути срака.
Тому не, не раджу ходити на тих, хто, в кого високий е, тембр.
І як ти думаєш, що найважливіше е, у е, анальних іграшок? От який, що обов'язково має бути в кожній анальній іграшці?
Якесь покриття має бути.
Ні. Це пов'язано з технікою безпеки.
М. А, має можливість виняти її.
Ну, грубо кажучи, так. Там має бути, от, по факту, це типа стопер, е, обмежувач, тому що якщо ви засунете іграшку, яку не, ну, якусь віброкулю, наприклад, яка просто пряма, то ваша срака її зжере.
Угу. Угу. Віброкуля.
Вона просто її всмокче.
А, клас. Ага.
І тому у всяких проктологів або хірургів дуже багато історій і фоток рентгенів. А моє улюблене — це там, де у чувака термос, термос.
Ммм, клас.
І дуже багато жартів про те, що дістали і ще кавуську тепло попили.
Чайок, запрошую на чай.
Чайна церемонія.
<laughs> О, да, альтернативний чай.
Фільтр. Альтернативна кава, <laughs> так звана.
Ой, жах.
А, от, тому, да, якщо ви купуєте на іграшки, ну, давай так, по формі так, по суті, ні, не надо.
Але це правильний виходить, да? Так. Що з ним не так, окрім цього світилки? Типу він дешевий метал?
Ну, воно не так, тому що воно непонятно з чого зроблено вообще.
А.
І, типу, ну, не треба з цим експериментувати.
Угу.
Нормальна іграшка не буде коштувати сто п'ятдесят гривень.
Угу.
Об'єктивно. Типу,
Давай скажи ціну людям, щоб вони знали, як, як дорого коштує собі щось таке засунути.
о, що ти, блін, питаєш?
п'ятсот тисячі.
А, ну, насправді, е, анальну пробку найпростішу можна знайти до тисячі.
<laughs> А, ну так от.
От якщо вона просто там без вібрації, проста, окей. Що?
Кабачки по п'ятнадцять гривень.
<laughs> Так, я готовий.
Готовий? Ти готовий?
Не знаю. Ну, бо це, це, в принципі, це норм.
У. Свинка. Така мила. Але тут йоп твою мать. Воно щось.
Ти го, як ти це зняв? <laughs> А, все нормально. Все правильно.
Воно тут, воно тут було.
Да.
Так. І я не уявляю. Це воно вібрує чи воно, воно щось не вібрує?
А ти не знайди, де ввімкнути. Увімк... Уві...
Увікни, увік, увікни, увікни, вікнить.
Ві... Ні, ні, туди не треба. <laughs>
Туди не треба.
Ого!
Це те воно. А!
Увімкни... Увім... Увімкни.
Воно не вмикається. Це, я так розумію, кнопка.
Да, воно працювало. <laughs> Щас.
Чи може я.
О, нажимай. Знову.
Угу. Все воно зламалось. Ми зламали свиню.
Да?
А, треба зажати. Ага, я зрозумів. А, ну це все, це я поняв. Типу, якщо отак от зробити, це типу для клітора, так?
Ого.
Типу, облизувати, ну, грубо кажучи, типу, це, це як, коротше, замінник чоловіка для кунілінгуса, ось так.
<laughs> Типа.
Так. Або, або жінки, бо ми не гетеросексуали тут усі.
Та, свиня. Та він так спокійно про це говорить, ніби це не свиня, яка лижить замість ніг, типу.
Да, але, але це дуже мило, бо, ну, по-перше, по-перше, це смішно дуже.
Вона ще світиться.
Да, воно ще світиться так червоним, це як, ну, небезпека, це теж можна використовувати. По суті, це чим класно, що це можна, ну, просто поставити і ніхто не...
Ну, вона не буде стояти. А чи буде?
Ну, ну, коротше, ніхто не викупить, що це щось не те.
Ні, не буде. Да. Ну, типу.
Свиня.
А тут? Ех, ти свиня.
Але все рівно не зрозуміло, що це таке, поки ти його не включаєш.
Воно там... Здається, воно ще... Боже, ну це просто треш.
Так, я просто не дуже...
Воно ще по-різному, може.
А, а, нічого собі. Я так зрозумів, це його, типу, треба чимось змастити, і тоді воно буде мати сенс, бо мені здається, що це не дуже приємно, коли тобі там гумою так лупашить, типу, це не, не знаю. Ну, дивись, Поліна, давай так. Ти би використала би це чи ні? Якщо би це було сертифіковано Медгобліном.
А я тобі...
<laughs>
Я тобі так скажу, такі іграшки є, і вони нормальні.
Так.
Називається Satisfyer Sweet Treat.
Угу.
Вона виглядає як морозиво. От я тобі зараз покажу. Отак от.
Угу.
І воно отак крутиться.
Угу.
Е, і по факту працюють так само, тільки це нормальний матеріал, якісна іграшка. Є ще е, схожа іграшка, яка називається Сваком Німф.
Угу.
Вона виглядає отак. І там оці штуки, вони роблять отак, як типа вось, ось, восьминіг, чимось схоже, я не знаю, як це називається.
Ой. Ну, це для, більше для, для японок, певно.
І воно теж... Е...
Скільки це коштує?
О, вгадуй.
Це коштує двісті, двісті сорок гривень.
Вона коштує... По-перше, показую, як тобі, як вона виглядає. Ну, хайпово. Диви, двадцять шість тисяч лайків.
Угу. Угу.
Отак от. І коштує вона сто сімдесят гривень.
А, сто сімдесят. Ого. Бач, тут, тут я вже...
А, е, <laughs> опис. Опис.
Оце опис. <laughs>
<laughs> Це я озвучую так.
Так.
Милые, сексуальные, лижет свинью, сосание.
<laughs>
Анальный сосков лижет.
О, оце, до речі, да, до речі, коли от, от такі штуки можна використовувати, знаєш, як коли, ну, типу, говорять, що не аналінгус, типу, це дуже небезпечно, бо там можуть бути мікроби, наприклад, да, то це, типу, використовувати як оцю штучку, типу, замість, замість того, щоб ти туди ліз, але правильно ті, що ти перечислила дві, але, ну, блін, це, ну, то що ти показував, воно не так прикольно виглядає, <laughs> як ось ця свиня.
Масаж. Хтось може газануть в рот. Не рекламуй цю свиню.
Да.
<laughs>
Добре, ну дивіться, вона страшна доволі, вона червона, о, тут буде видно.
Вона дуже страшна, вона неприємна. Ну, вона реально, ну, вона, типа, з поганого матеріалу. Це коли ти знаєш, як на дотик нормальний матеріал силікон, то ти розумієш, що це дуже хірове щось.
Да.
Типа, чесно, я б таке до себе не представила.
О, це я хотів спитати в тебе.
Бо ні, в мене, типа, є, ну, нормальні штуки, які мені не страшно до себе представляти, бо я навіть не впевнена, що воно найкраще в світі, моє сонечко.
Чоловік. Так, це найкраща, найкраща в світі секс-іграшка, це ваш партнер.
І він не хрюкає.
<laughs> Ну, вона теж, до речі, не хрюкає. Ну, про, да, дійсно, це дешевий матеріал, це, ну, це сам, саме дешевий силікон.
Та щось просто, ну, хтось зробив свиню, яка лиже, ну, типу.
Супер, ну, ну. Але лиже, до речі, ну, не ротом, а сракою, що, що, що дивно. О, тобто, це ти бачите?
Це схоже на те, як я працюю або вчусь.
<laughs> Так, так. Ось. Тому вони, вони, вони одне одного вартують насправді.
Е...
От, якщо вімкнути ще червоний.
Да, у них... А, тут і тут срака, і тут срака.
Да, от.
О, диви. Так звана срака дупа.
От. Отак от.
Вона світиться червоним, да?
Оце. Да-да, червоним вона доволі світиться.
А тут синім все.
О, ну це, це, це поліція за вами приїхала така.
Диви, диви.
Скажи, будь ласка, скільки взагалі така штука нормальна, нормальна, з нормальних матеріалів взагалі може коштувати? Я буду, бля, оцим розмахувати.
Щас я дізнаюсь. Якщо, якщо той Satisfyer Sweet три, такий як морозивка, то він коштує десь півтори тисячі.
Угу. Угу.
А та, яка з ваком, <clears throat> вона коштує десь три з половиною. От.
А свинюня коштує сто сімдесят. Ну, є, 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 є спокуса зекономити, але дуже вам не радимо.
Ну,
Вибач.
мені здається, що ви просто її один раз помиєте, і вона здохне. Ну, типу, я не впевнена, що воно навіть мило переживе. Хоча іграшки треба мити не милом просто, а той клінером, щоб він нормально вбивав всяку гадость. І, і там нічого не виросло.
Ой, милом. Так милом, то воно ж взагалі шкіру вже ж висушує, і це навпаки ж не, не класно. Якщо звичайне просте мило, типу, там я не думаю, що це буде дуже позитивно загалом.
Да, тому купуйте той клінер спеціальний, продаються в шопах, і буде вам щастя.
От.
І там все нормально, і вб'є, все хорошо, нормальне було настроєння.
Да, ви будете, ви будете такі щасливі, як оця свиня. Ну, коротше, я так розумію, що її, її доля це в смітнику бути, да, в цілому.
Ні, це мікровентилятор. Диви.
Воно дує? Ні. Це мікро, мікрозайобувач, <laughs> просто щоб, щоб воно щось, да, щось, щось воно шумить і ти не знаєш, що саме.
Мікрозайобось три тисячі. А, коли тобі треба зробити вигляд, що в тебе є генератор, а ти не лох, і ти такий: у мене маленький генератор вдома взагалі-то працює.
А. <laughs> Да. От. Або коли робити вигляд, що ти десь на заводі, типу, і от під, під телефон підставити.
Да, можна до, теле- до телефону.
Я не чую, я на заводі.
Та, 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 не можу говорити. <laughs> Типу, вибач, мене хуй.
Так.
Поки ми тримаємо наступне відео для вас, нагадую, щоб ви не купували дешеві дрочілки з якихось непонятних магазинів. Коротше, згадала, встав, будь ласка, у кінець відео. Стало гірше. Що, е, щоб йшли, купували у нас, коротше, іграшки, ми там знижки робимо, ну, все по красоті для своїх. Не забудь, будь ласка, ну, що, щось там придумати на кінець відео. Угу. Ну і це, да, дивись там, это, ну.